У п'ятницю двадцять п'ятого серпня о дванадцятій годині відбулося урочисте відкриття найбільшого Івано-Франківського торгівельно-розважального центру «Veles Mall» площею понад шістдесят тисяч квадратних метрів.
Перечуваю жахи для країни. Перечуваю жахи для країни. Навіщо всі ці варти, ці вічні дозори, що дістали всіх навколо? Для чого все нові нові гармати? Чому щодня везуть саму лиш зброю?
Відвідувачі нового торгово-розважального центру мають можливість долучитися до придбання ста дронів «Камікадзе» для прикарпатських бійців,
Головною темою великого відкриття у нас став е, великий збір, який ми е, запланували провести, великий збір е, коштів для е, закупки сто ударних дронів «Камікадзе» для наших прикарпатських підрозділів.
за які організаторами вже перераховано виробнику один мільйон гривень. Віталій Чорненький, Аліна Усова, Уляна Николюк, Михайло Сенів, «Голос-Інфо».